Осінні квіти. Ось бджолки несуть останній пилок. Вітаю вас на пасіці в яру. Ось у цьому вулику я замітив, що бджілки несуть обніжку. Вже пізня осінь, кінець жовтня, але цікаво, чи є розплід. Зараз глянемо. Сім'я вже складена в зиму була, але ми зараз глянемо, чи є розплід. І якщо, то ще й не бажано було б лізти вже так, але тут українська степова від Запатендчука. Ось такі рамки. Ось вони вже корму стільки під'їли. Десь бачу тут о бджілку з обніжкою. Там теж є корм. Ось наша маточка ходить. Українська степова. Щось міточка в неї вже стирається. Ну, подивимося, чи є розплід. Розплоду на цій рамці не бачу. І на цій рамці розплоду нема, значить, паніка моя ложна. Українська степова в кінці жовтня вже закінчує яйцекладку. Її не має бути вже. Ось бджілка з червоною обніжкою. Да, обножку, обножку носять. Є ще пізні квіти, але розплоду немає.
Корму тут, я б не сказав на всі сто відсотків, але більше половину до весни дотягнуть. Ось назад я склав цю сім'ю. Ложна тривога. Розплоду нема. Тут українська степова від Запатин... Западинчук Вадим Вікторович. Місто Хмельницьк. Ось так. По агресивності. Ну, вже будемо бачити. Ось вам і агресивна українська степова. Хоча у нас пізня осінь, похмурно. Все, пакуємо її, більше до неї не дивимося. Ще раз від кліща її треба продиміти. Ще глянемо одну сім'ю. Теж перевіримо, чи є розплід в української степової. Ми тут, я підсадив матку тут в кінці вересня. Молоденька матка від Савицького. Ну, в одному вулику вона почала сіяти із, із п'яти, а в цьому глянемо, чи є розплід. Тут сім'я теж вже складена в зиму. Але ще ось з, з боку ще треба забрати дві заслони. Вона тут слабенька на чотири. Я думаю, тут вона на п'ять, але на чотири вона піде. Так. Ай, ай. Спокійно, бджілки, спокійно. Я лиш... Це пасічник не має їх тривожити лишній раз, але переконатися, чи є розплід. Витягаємо рамочку. Ось він і є розплід. Ось він і є. Пізня підсадка матки. Говорить, що у нас є. І під'їла корми. Ще раз прийдеться. От вам і проблема. Пізн... Пізнього розплоду. Ну, на одній рамці, може, може хоч. Ай. Дивимося на слідуючій рамці.
На цій рамочці немає. Та рамка повномедна, на тій теж немає. Так, а ну ще раз глянемо, чи є відкритий, чи це вже лише закритий. Бажано побачити маточку, де вона. Відкритого немає. Ось проблема підсадки пізніх маток, що вони молоденькі сіють. Якби вона була немає відкритого розплоду. Де... А, ось наша і маточка. Ось вона, вона крупна. Оце вона ще розкормлена, вона ще може сіяти. Це треба забирати ті рамки з боку, щоб вони не переносили і не було ілюзії взятку. Вони переносять, і ще матка починає червити. Ну, я думаю, що це нічого страшного такого не відбулося. Зараз ми її знову пакуємо на зиму. Покладемо той розплід до повнометки. Добре. Всім дякуємо. Не завжди підсадка пізня це є хорошо. Підсаджувати матки потрібно, мабуть, вересень, серпень. А бажано ще й літом міняти їх, щоб вони вже розсіялися і на осінь вони припиняли яйцекладку. Ось так. Всім мирного неба, хоч у нас воно хмурне, щоб всім, щоб воно було, хай буде хмурне, але щоб було без ракет і без дронів. Всім до побачення. А ось у цій сім'ї розплоду теж немає. Із п'яти маток від Савицького, які прийшли, які прийшли нам пізньо, пізній осені чи в началі вересні. Чи знайдемо маточку, переглянув, розплоду немає.
Ось, ось наша маточка. Вон її вже скоріше бджоли не кормять, бо дивимося, що вона сама зайшла в ячейку і їла мед. Значить, будемо робити висновок, від яких виводити дочки. Якщо вони пізно сіять, значить ми від них не будемо виводити. Але це не показник, бо підсаджували їх в кінці, в кінці вересня. Можливо, маточка і чуть-чуть і засіяла, бджоли прийняли її. Тут маленька, ось воно ми бачимо, що вона худенька, маленька і пішла. Добре, складаємо зиму, її більше тривожити не будемо. До побачення всім.